З осені минулого року ми почали відповідно законодавства процедуру обговорення перейменування об'єктів топономіки, тобто вулиць, провулків на території Лозівської міської територіальної громади. Було оголошено обговорення, воно проводилось шляхом онлайн, було опубліковано перелік в пресі місцевій, на сайті міської ради, в соціальних мережах. Протягом періоду обговорення до нас надійшло більше 30 звернень пропозицій щодо перейменування тих чи інших вулиць і провулків. І 23 січня у нас обговорення офіційно відповідно до процедури закінчилося. І на комісії, яка відбулася минулого тижня, ми розглядали саме ті пропозиції, які надійшли. Тобто у нас був загальний перелік об'єктів топономіки, які ми виносили на обговорення. Ті, по яких не надійшло пропозицій, вони одразу будуть винесені депутатам міської ради на розгляд. А по тих, які надійшли пропозиції, комісія якраз обговорювала і обирали варіанти. Був варіант, який пропонувала комісія, і були варіанти, які пропонували мешканці громади. Були звернення від мешканців вулиць, відносно яких пропонується перейменування, зокрема по тій же вулиці Мистецькій. Люди, верніше, на сьогоднішній день це вулиця Москаленка, а пропозиція була мистецька, і громадяни колективним зверненням підтримали цю ініціативу. Така ж ситуація і щодо вулиці на сьогоднішній день Лозовського. Комісія пропонувала присвоїти назву Олега Куцина. 128 підписів надійшло в підтримку перейменування саме цієї вулиці і присвоїти її ім'я Олега Куцина. Також колективне звернення було від мешканців вулиці Вердовського, там було у нас декілька пропозицій, і мешканці колективним зверненням виявили бажання, щоб ця вулиця мала назву Європейська. Там була ще Храмова і Ринкова, от, ну, це думка людей. І ці думки були враховані, були, звичайно, і пропозиції щодо присвоєння назв людям, які на сьогоднішній день, і дай їм Бог здоров'я, живі, але відповідно до законодавства, того ж Бориса Джонсона, а відповідно до законодавства не можна присвоювати назву вулиць, провулків іменами людей, живих людей. Тому комісія працювала ці 30 позицій, і вже за результатами роботи комісії ми її узагальнили. Кілька об'єктів ми перенесли на повторне обговорення, кілька вулиць ще в процесі обговорення надійшли пропозиції, що саме їх треба перейменувати, але так як вони спочатково не були винесені для обговорення, ми їх не можемо винести зараз депутатам. Тому планується, що буде другий етап розгляду пропозицій. Він буде набагато менший, але він буде. За результатами роботи ми напрацювали список тих, що по вулиці, по яких не було пропозицій, ті вулиці, по яким були пропозиції, ці пропозиції опрацювали, і тепер Виносимо на розгляд депутатів міської ради для остаточного прийняття рішення. І от уже після прийняття рішення депутатами міської ради вже вулиці будуть мати нові назви. Більше 120 вулиць, провулків на території міста Лозова більше 60 і всі інші ще приблизно 60 на території старостинських округів. Це Краснопавлівський старостинський, Панютинський старостинський, Арійський старостинський і кілька сільських округів.